Шановні аграрії Біляївської громади, вітаємо вас зі святом Днем працівників сільського господарства.
Дякуємо вам за вашу працю і любов до рідної землі.
Хай у вашому житті складається все найкращим чином.
Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, родючих полів і щедрого врожаю.
Нехай ваша праця приносить радість, благополуччя вам особисто і нашому спільному дому Україні.
Нас леліяли матусі, одягали у любов, вчили до землі горнутись, в її жилах рідна кров, дарували розум вроду, вчили бути нас людьми, доньками свого народу, українки справжні ми. Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила. Українські дівчата, рута, мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина.